Привіт всім героям і героїням, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, G T A Vice City, третя серія, як я й казав, погнали далі. Ми йдемо на C A G, перекрита дорога, розворот на сто п'ятдесят градусів, сто шістдесят, триста дванадцять і погнали далі. А, G T A Vice City, третя серія, геймпогляд, це буде в плейлісті з геймпоглядом, якщо що. Тебе тачка горить вроді, ні? Тут такі аристократичні ніхуя собі тачки, та таких не було, коли я грав у дитинстві. Чому тут прикол? Я чесно таки. Я пам'ятаю, я грав о, доповнення, чи це не доповнення? Це не я! Це... О, в мене маяків нема, так? Напевно, я сподіваюся на це. Руйнівник. А, це не літачок, я сподіваюся. <laughs> Це його офіс чи що?
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this, this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
Та ти подивись, як в нього брови, очі, губи, міміка. Просто на вищому рівні для дві тисячі другого року.
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Ну от скажи, що не так, це реально буде яка херна гра. А вроді як ем ка три, той, фу, а вроді як Trilogy, G T A Trilogy, вона вроді херня, там то все нема, то того.
Where can I get more guys like you?
Мені треба щось підірвати чи що? Ага, фургончик. Окей. І що?
And chanting a lot and can't find husbands. Reading magazines, cloaks, wands, horned gods, rubbing your skin raw with rocks, dying of old age at twenty-seven, crying in terror when it starts to thunder.
Ні! Виключи сране радіо!
And these are all the things our ancestors did. Since I found my new mind and body, things have really changed for me. Our modern society only celebrates a select few.
Я думав, вона буде під кінець гри десь.
Every woman and every man is a star in the sky aiming, not just the ones that sit on T V or those people in the movies.
Виключи сране радіо, бо я його не можу перекрикувати, там, бляха, порушення авторських прав, там якась хуйня, блядь, про новини, щось йдеться, про якусь там, блядь, будівлю, щось там, аєм, чуші, чуші, фатя, па, щось там йдеться, якась лопуда, нещасна, нікчемна, нікчому не, не потрібна, нікому не це потрібно.
I think I know what you need to separate your reflection from your true self. A Zen garden. Oh, my brother had one of those, and the federale.
Виключи сране радіо, все, щоб я знав, щоб воно все спокійно було. Я думав, це завдання буде під кінець. Йоп твою ж мать, вверх, вниз, вправо, вліво, а довкола як? Йоп твою ж.
За годинниковою стрілкою або Є. Е Q можна, окей. Яке тяжке керування, чуєш? Чотири штуки треба. Добре. Це назад. Це вп... Хто таке дурне придумав? Так, тобто ти хочеш мені шість, дев'ять, щоб я робив, так? Йоп твою мать. І на цьому всі ми разом колись в дитинстві пройобувалися. Треба скинути чотири бомби. А ти мені камеру обернеш чи як? А як я туди підлечу, йоп твою ж мать? Це ще й на час? Я на час не зроблю. Ти мені не наватафакай. Що це за лобуда? Почекай. Старий, почекай. Не кипішуй. Не кипішуй, старий, почекай. Бо я сам не розуміюся, на яку кнопку там щось кидати, не кидати. Хередати. Як, блядь, обертатися? Q, E. Контрол, блядь. Тихо. Спокійно. Йобана! У мене не клавіатура, піаніно перетворюється. Та чому ж? Коротше, він сам спуститься. Не хочу ризикувати. Ей! Бери. П'ять хвилин. Як думаєш, встигну, блядь, не встигну? Куда там? Наверх кудись треба, чи що? Це прямо таки наверх-наверх, чи що? На низ. Не можна вище, я зрозумів. Е...
Ну, перестань. Припини, припини, припини так обертатися нікчемно. Ай. Куди мені треба йти? Чотири хвилини, та це ж Unreal. Та йоп твою мать, це ж Unreal. Чекай, бля, бля. Назад, вверх, вперед, розвернутися. Вверх. Бля. Це ж куди, блядь, треба йти? Це вверх, це вперед. Це треба на сходи, я зрозумів, я одразу ж так зрозумів. От, я можу їх ще й приєбашити, якщо треба. Вниз. Це не сюди? Хіба це не сюди? А куди? Не поняв. Це я довкола пролетів. Хто мені скаже, куди мені треба? Це мені треба, виходить, вертатися назад. А. Наверх, вперед, обернутися. Ні, ну за півтори, дві з половиною хвилини я не встигну, це точно. Це гарантовано, що я не встигну. Ну, але я більш-менш привик. Ну, я більш-менш привик. Можливо, це якраз буде єдина серія на всю... Єдине завдання на всю серію. Та розвернися, срань! Блять, не зламайся! Єбані роги. <laughs> Ну, я привик, ладно. Я вже зрозумів, як воно працює. О, ну я більш-менш привик, ладно. Питання в тому, куди ці бомби скидувати, куди підніматися ще вище. Може, перше йти розвідати обстановку, га? Давай прогуляємося, розвідаємо обстановку, бо я щось не розумію, куди там треба підійматися. Є одні сходи, а далі куди?
<clears throat> Опана. А чого я не бачив? Що тут є місце? Ага. Сюди, напевно, і ще вище. Ага. Тобто чотири бомби на чотири поверхи треба заложити. Угу. Цікаво. Ну дивися, колись нам в дитинстві здавалося це складним, але зараз ми професіонали з собою, тому ми взагалі це на easy робимо. Правильно? Правильно. Ми з тобою геймери. Взагалі професіонал. Давай. Я зрозумів, як треба робити. Давай. До чотирьох точок на відмітку я поняв. Давай. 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 На Ctrl або праву миш. Ні, Ctrl. Усі бомби за сім хвилин, а таймер зворотного відліку, що це означає? Ага, треба було читати просто. <laughs> Треба було читати просто. Піднімайся, розвертайся. Та йоп твою мать вперед. Чому В це наверх, а не вперед? Якраз таки а, на вісім треба було поставити це вверх. Я пропоную зробити так. Спочатку я пропоную піти на верхній поверх.
What the f- What was that?
Вони самі себе пиздять. Мені похер. Хай лупашаться.
Damn, I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Дус, дус. Ой, бля. Куди? Скажи мені, куди це відправляти все. Ой. А чо все так ненадійно? Чого, бляха, тут з пістолетами чуваки ходять? Сратися, не, вс- не всятися.
Crush, kill, demolish.
Добре, бачу, я вже одну скинув. Ага, па-пар-па. Ра-па-ра-па-па-ра-па. Тра-па-ра-па-па-ра-па. Нахер. Нахер, я сказав, пішов.
Все, добре, є. Одна скинута, одна скинута якомога найвище. Тихо, блядь, ні! Проклята місія, йоб твою мать. Та йоб ж твою сраку, який мене... ХПшка мене яка, де? П'ять хвилин, добре. Так само йдемо наверх. Йдемо туди, куди тяжче. Тихо.
You want me to drill you?
Блядство. Вперед. Вверх. Розворот. Вони по мені не попадають, правильно ж? Добре, чотири хвилини залишилося ще дві. Ну ми зробили швидше, ніж... Правильно? Тобто ми встигаємо все зробити. Бач, я вже привик, я вже професіонал просто в вертольоту, вертольотику. Геній просто, ти подиви. Та такого льотчика, як я, світ ще не бачив.
Out of my way!
Добре. На другий поверх, три хвилини ми ще маємо, три хвилини часу, це добре. Просто жми вперед, просто жми вперед і вверх.
Some pissant messing around, I'll bust your wise ass toy.
Ну, з пістолета він по мені не попадає, правильно я розумію? Тобто він може стріляти хоч цілий день, він по мені не попаде. Оце ублюдство, виходить, якесь. Все направо, всюди все направо, всюди все направо. Все, залишилося одна за дві з половиною хвилини. А тоді було три, пам'ятаєш?
Все, і ще сюди перекинути бомбу та й все. У, нічого собі, шикарний чувак. Ніколи це завдання не проходив в житті просто. Оце буде досягнення. Записуй. В Бороса вже є досягнення на життя. Він пройшов завдання з вертольотиком. Імбовий чувак. Уже можна приписувати до класу крутих геймерів. Пацанва, я пройшов нахера. Хвилина п'ятдесят. Ну все, так скинути вон туди та й все. Ге, я просто геній. На самий верхній поверх спочатку, зверху треба починати, а не знизу. Геніально. Ніхто так геніально ще не проходив, як я. Ех, бляха. А вертольотик не треба забирати звідти? Це моя прев'юшка. Місія виконана. Місія виконана. Можна спати спокійно. Я виконав завдання з вертольотиком. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Коментуйте, поширюйте, вподобайте. Місія виконана з вертольотиком, все як має бути. Літачок знищений, скоріше за все. Але нас це не цікавить, тому що завдання виконане. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!